Всіх вітаємо в новому відео. Ми прийшли вперше в Міністерство десертів. Такий заклад, ми в ньому ще не були ні разу. Взяли Юрі батат. О, дякую. А, до речі, ось він. Дякую. Кріспі баклажан собі, пудінг і Юрі торт. Смачного. Дивіться, яка цікава історія. Ще такого не бачила. З електро. вісімнадцять плюс через додаток посвідчення водія. Обалдеть. Що тільки не придумають. А я стою біля Ocean Plaza, чекаю на власницю тауна нашого. Він дам зараз їй кошти. І їдемо з Юрою на ніч в глемпінг. Будемо сьогодні ночувати в палатці. Ви вже бачили, напевно, влоги на цю тему, тому прям багацько я там знімати не буду. Але думаю, дещо знімлю те, що вам більше припаде навіть до душі, аніж палатка. Ми знову тут. Глемпінг Юа. Ось так виглядає наша халупка на сьогодні, палаточка. Здвинули нам ліжко. Ну, хай так буде зручніше. Ось, тисяча вісімсот коштує в будній день. Вихідні дві і щось там чимось. Клас. А який шум волн, хвиль. Обалдеть. І чим вам не море? Коротше, сьогодні хвилі і дуже важко через це. Взагалі. Ну, одному ще куди не йшло. Але коли от двоє, це дуже важко. І рівновага. Давай! З розгону! Водичка дуже тепла. Давай, давай, біжи, чого ти? Ідем, да.
Це я знаю, а тринадцять чи чотири, бляха, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Не помню. Це двісті, дивіться, які помідори. Класні, вони пахнуть, капець. Картоплі тут три з чимось кілограма.
п'ятнадцять.
Угу. О, оце ми накупимо домашнього зараз. Тут такі прилавочки, всі купляють. Ох, вже накупила. Ну яка краса. А пахне як, я вам просто не можу передати. Грушки це взагалі. Такі цікаві соняшники купила. Помідори взагалі, дивіться, яка краса. Патісони ті взагалі, от не знаю, що з них придумати, а? Кабаки, які вообще, мені їх оце вообще в подарок дали, кукурузка, диня, огірочки, домашні яйця. До речі, як думаєте, наскільки це все добро вийшло? М? Напишіть в коментарях на вашу думку скромну. Новий день, нова закупка. От ще докупила Юрі точилку. Папка для зошитів. Ага, добре, добре. Креветки на заморозку, ребра на вихідні пожарим, шашлик хочу рагу зробити, моркви на чотири гривні, вообще фігня, два кетчуп, хліб та й сира лента, як кажуть в народі. тисяча сто шістдесят дві гривні. Так, ну що, покупочки з сінсею. Такі домашні шорти взяла. Ціна гарна, чому б ні. Ще такі взяла. Ну, а вдруг? сто гривень, самі розумієте. У мене взагалі-то тридцять шостий, тридцять восьмий розмір, але нехай будуть ці вільніші мені трошки. Це такі от теж капці за сто двадцять дев'ять гривень Юрі. Ну, на перше вересня чи там до школи ходити, нехай будуть. Боже, вже тридцять шостий розмір. Ну, так, трошки будуть на виріст, ну нічого. І ось така от штучка. Не знаю, щось буду сюди, може пастилу складувати, може там цукор. Подивлюся. Дуже прикольно, вже така на осінню тематику. А, ще на рахунок сінсея дві пари однакових штанів спортивних в школу. А, і отака от штука, дивіться, щоб пересаджувати квіти. сімдесят дев'ять гривень, нехай буде. Так, примірочка. Правда, Юра без настрою. От лук номер один. Навіть не знаю. Добре, до речі, не ми пописали. Поміняли на рубашку. Можна ще так піти. Не знаю, можна купити пояс. Так от брючки хай будуть.
Добавили ще жакет. Це костюм, да. Повернись, будь ласка, покажись. Угу. Ось така історія. І от ще такий варіант, така модна рубаха. А ну повернись, будь ласка. О. Отак. Може так? Покажу вам покупки ще з сенсею добавилися. Така салатниця в виді сердечка. Це такі настилки. Стилки під ті тарілочки, ви поняли. А, така тарілочка. Взагалі, я думала, вона прийде одна і велика. Приїхало дві ідентичних малих. Ну, нехай буде. Далі, ось така чашечка Юрі. <laughs> Ну, мені здається, прикольно. сімдесят гривень. А, дзвінок на двері. Чоловік з ухмилкою на це глянув. І Юрі ще одні кроси в школу. Пума, Занспера. Такі гарні. Шкіра, тисяча гривень. Мені здається, досить кльово, бюджетно я скупилась. Все, друзі, на цій гарній ноті буду завершувати. Всім дякую за увагу. Всім па-па. Підписуйтесь.